Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Ми вже не одні, бо насправді сьогодні світ відзначає День здоров'я молочної залози. Його створили спеціально, аби привернути увагу до найпоширенішої форми раку у жінок у світі та змінити сумну статистику, яка наразі зараз є. Зараз в Україні лише шістдесят відсотків жінок, які одужують після діагностування цієї хвороби, і йдуть до лікаря, ну, на жаль, занадто пізно. А от чи можна виявити рак на ранніх стадіях, як це зробити, як правильно проводити самодіагностику? Про це все сьогодні будемо говорити з нашим експертом, постійним експертом сніданку, хірургом, онкологом, мамологом Миколою Анікуськом. Доброго ранку.
Доброго ранку, Микола.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Як, як давно ну, от в медицині активно привертається увага до цієї проблеми? І я вже звернула, що вже коли я вагітніла, тобто це було і ходила до лікаря-гінеколога, це було там тринадцять-чотирнадцять років тому, то о, я окремо до мамолога не ходила. Це було в протоколі огляду у гінеколога. Це пов'язано з, з онкологією, чи це просто такі стандарти, коли там було як поставлено в медицині, і це обов'язково гінеколог має оглянути ще й груди?
Що стосовно раку грудної залози, першу інформацію ми маємо в папірусах Едвіна Сміта ще три тисячі років тому.
Ого!
Розумієте, це не є хвороба, яка з'явилась вчора. Але змінились ми, ми змінили наш спосіб життя, ми живемо інакше.
Угу.
Та? Три основних головних чинника збільшення захворюваності – це зміна способу життя, екологічні чинники і скринінгові програми.
Угу.
Але спосіб життя, якщо ми подивимося, як, як популяційно ми жили там сто - сто п'ятдесят років, скільки жінка народжувала, ніколи, майже ніколи не була одна вагітність, починали вагітніти дуже зарано, в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, тому є приклади, які в літературі описані, що це було, ну, щоденне життя.
Угу. Угу. Угу.
п'ятнадцять-чотирнадцять років жінка вже народжувала дітей. На жаль, зараз ми змінились, ми підійшли популяційно, культурологічно, соціально, цивілізаційно.
Угу.
Ми змінились, і жінка планує вже свою вагітність на більш пізній період свого життя, і, відповідно, збільшуються ризики раку молочної залози.
Період. Угу. Молочна залоза.
Стосовно гінеколога, так, початкову інформацію от мусить отримувати дівчина навіть в підлітковому кабінеті а, а, жіночих консультацій, де акушерка або лікар-гінеколог надає перші приклади і першу інформацію, як проводити самообстеження.
Угу. Угу.
Жінка з вісімнадцяти, з дев'ятнадцяти років, а пізній підлітковий період, вже мусить знати, як побудована її молочна залоза, яка у неї форма. У кожної жінки вона своя, у кожної жінки вона е, безпе- е, безперечно, має свої особливості, тому це ми сьогодні поговоримо, як це дуже неважко визначитись.
Угу.
І якщо жінка виявляє якісь зміни, вона, знаючи свою структуру, вона може підійти до лікаря, отримати повну інформацію, консультативну інформацію і про, е, отримати е, повну відповідь, е, клінічно-інструментальне підтвердження, що це все є норма, чи що якісь віз- відмінності, чи з'явились якісь а, зміни, які можуть бути в майбутньому прекурсорами раку, які, які можна запобігти. сорок три відсотки раку е, взагалом, не тільки грудної залози можна запобігти, а зараз ми маємо такі гарні інструменти для профілактики, медикаментозні, uh-huh. а, поведінкові, а, хірургічні, які можуть змінити, е, зменшити ризик раку більш ніж на шістдесят-сімдесят відсотків, попередити його.
Тоді от запитання, як часто, в якому віці, як часто треба робити оці чекапи, щоб якраз запобігти і можна було без хірургічного втручання вчасно зреагувати?
Олександр, чудове питання, вони відпрацьовані. Вони відпрацьовані на епідеміологічних даних. Жінка мусить проводити самообстеження раз на місяць. Холодний гормональний період – це ж не перед місячними відразу і не під час місячних. Холодний гормональний період раз на місяць, бо вона не помітить як, яких змін, якщо буде робити це щоденно. Тому раз на місяць вона проводить як? Щомісячно протягом усього його життя. Клінічне обстеження – це обстеження, яке проводить фахівець. І він е, проводить його з певною кратністю. До тридцяти років один раз на три роки, а з, е, з тридцяти до сорока років один на два роки, і з сорокарічного віку щорічно.
Угу. Щороку.
Щороку. У З Д також використовується як метод підтвердження або виявлення якихось змін, і вони проводяться, і вони проводяться раз на раз на, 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 на два роки, на три роки до тридцяти, до тридцятирічного періоду, раз на два роки до сорока років, і щорічно можуть проводитись сорокарічного віку. Мамографічне дослідження – це дуже важлива, скажімо, інсталяція для того, щоб визначитись окультний субклінічний рак, один-два міліметри. Вона дуже відтворена процедура. Вона починає, треба починати від обстеження, обстеження таких пацієнтів в віці тридцять п'ять сорок років. Це перше дослідження, з сорока до п'ятдесяти років за показами, бо жінка, це, це відображає її певні біологічні зміни, які відбуваються, а з п'ятдесятирічного раз на, раз на рік, раз на два роки, в залежності від е, того, коли наступили у них менархи та інше. Зараз ми, онкологи, як страхові агенти, ми порівнюємо фактори ризику, і тому для кожної жінки ми даємо, є популяційні підходи, а є персоналізовані підходи. Коли для кожної жінки при спілкуванні з гінекологом, так, супутню патологію, фактори ризику, сімейний анамнез, генетичну схильність, ми можемо дати персоналізований скринінг, як часто вона мусить обстежуватись, що вона мусить зробити.
Враховуючи її життя, так? Угу. Генетичну схильність. Угу. Тобто ви зараз говорите про своєрідні групи ризику.
Так.
Ви також згадали про там певну поведінкову якусь, ну, там, Поведінкові реакції, які теж можуть просувати людей до цих груп ризику. Про які ці групи ризику ми говоримо? Хто ці люди? Хто входить в цю групу ризику, що, можливо, в майбутньому це може спровокувати цю важку хворобу?
Чому ми говоримо про це? Тому що майже всі жінки в тому чи іншому а, сенсі вже знаходяться в фактору ризику. Головним чином, бо
Тобто, коли ти народилася жінкою, ти вже в
Вже.
це вже фактор ризику, бо раком грудної залози боліють і чоловіки, uh-huh.
факторі?
але на сто, сто випадків раку грудної залози у, у жінок, один випадок раку грудної залози у чоловіків.
То якщо ви жінка, це вже група ризику.
Тому це вже група ризику.
Зрозуміли. Далі.
Перше, друге – це вік.
Вік.
Ми говоримо про немодифіковані фактори. Це перше, це вік. Uh-huh. Тому всі скринінгові програми, програми по обстеженню здорових асимптомних жінок, у яких немає ніяких скарг, які не відносяться до фактору ризику, побудовані в залежності від віку.
Це ви вже казали після п'ятдесяти, мені здається. Чи після сорока?
А з тридцяти п'яти до сорока.
сорока. Приблизно сорока років, це щороку, це вже фактор ризику.
Друге, да, друге – це етнічність.
Виповнилося сорок – фактор ризику.
А ми не можемо на це впливати, але є етнічні групи, у яких ризик спадкового раку вищий, ніж у людей,
Це хто?
Яких так?
ну, наприклад, у ашкеназі, які мешкають у нас. Спадковий, е, спадковий рак у них частіше, ніж, наприклад, у слов'янського населення, яке мешкає на території України. Ризик е, спадкового раку е, серед слов'янок нуль цілих один відсоток, а у євреїв ашкеназі один-два відсотки. Тобто одна або,
Угу.
Суттєво?
або дві дівчини з ста можуть бути носієм цього гену, наприклад, а, а серед слов'янок одна з тисячі.
Суттєво великий.
Важливо.
Угу.
Третє, ми говоримо, ну, крім віку і етнічності, це генетична схильність, сімейні раки.
Угу.
Тому, якщо ми бачимо, аналізуючи ту інформацію, яку ми отримуємо у жінки про її родину і кровних родичів, ми можемо сказати, чи є тут якийсь елемент спадкованості чи ні, і скерувати її на додаткові генетичні обстеження.
Угу.
Гормональний фактор. Гормональний фактор дуже важливий. Це перше, це початок місячних. Друге, початок перших родів, ну, перші, перші пологи, які були.
Угу.
Третє – це прийом тої чи іншої гормональної терапії, гормонзамісної терапії, неменопаузальної гормонотерапії, контрацепція і її тривалість.
Угу. Або контрацепція. Угу.
Ну і, можливо, обов'язково це вже прив'язано до віку, бо з тридцяти шести, з тридцяти семи років у жінки вже відбуваються такі фізіологічні зміни, при яких тканина молочної залози починає інволютивну перебудову. І якщо тобто вона починає увядати потрошки, жінка, жінка втрачає вже елемент ферти-, ну, скажімо, початок зміни фертильного періоду.
Угу.
Тому любі гормональні маніпуляції можуть спонукати до збільшення ризику щільності тканини молочної залози.
Це теж ризики. Угу.
Це теж додатковий фактор ризику – щільність тканини молочної залози.
Пане Микола, от ви на початку говорили про те, що, ну я так піймав себе на фразі, що е, зараз змінилося ставлення жінок до часу своєї вагітності, правильно, колись раніше, і це так само збільшує ризик захворювання раку молочної залози.
Так.
Чому?
Дивіться, є так звані епідеміологічні дані, і ми коли розмовляємо з пацієнтами, або зараз доносимо цю інформацію до наших слухачів, ми мусимо е, знати, що молочна залоза закінчує своє, свій розвиток остаточний з наступленням першої вагітності. І наступлення першої вагітності, чим раніше воно відбувається, це таке гарна назва грецьке анаїкіс називається, да? Закінчення перебудови. Жінки не дуже його полюбляють. А чому? Тому що в цей період а, залишки тканини молочної залози, яку природа, мать природа, Господь Бог дав жінці, воно а, частково розсмоктується.
Угу.
Жінки е, завжди скаржаться на те, що відбувається післяродова атрофія, так звана молочної залози.
Угу. Зменшуються об'єми молочних залоз.
Да, з точки зору естетики, можливо, тут є нюанси, але з точки зору онкології це найкраще, що може відбутись з жінкою. Залишається саме та кількість тканини молочної залози, причому спеціалізованої.
Угу.
Вона вже не стає стовбурових, багато стовбурових клітин, кліт, тканина, яка може піти в своєму розвитку в будь-якому напрямку.
Угу.
Вона спеціалізована. Тому є дані, є роботи, які сказали, кажуть, що якщо жінка народить до двадцяти п'яти років, у неї ризик раку буде найменший.
Угу. Угу.
Є такі жінки, що протягом свого життя е, ніколи не народжували. Ну, монахині, наприклад, або жінки певних, е, певних е, ну, якихось е, поглядів на життя.
Угу.
У них ризик раку вище на тридцять відсотків, ніж та жінка, що народила до двадцяти років або двадцять років. От з цими жінками, що не народжували, ми і порівнюємо наші ризики.
Угу.
До двадцяти п'яти ризик раку менше, двадцять п'ять тридцять п'ять ризик раку такий же, що у жінок, що ніколи не народжували, на тридцять відсотків більше.
Угу.
Але якщо перша вагітність після тридцяти п'яти років, то ризик раку більше, ніж у жінки, що ніколи не народжувала. А по результатам Інституту демографії, який очолює Елла Лібанова, вона демонструє, що у нас в Україні середній вік першої вагітності двадцять сім і чотири.
Угу.
Тому майже всі жінки популяційно у нас мають певний підвищений гормональний фон.
Групи ризиків. Ми обіцяємо вам, що через невеличку паузу ви дізнаєтесь, який із досліджень У З Д чи мамографія є найбільш інформативним в цьому напрямку. А також ми на прикладі покажемо, як правильно обстежити, робити самообстеження молочної залози, щоб попередити захворювання. Залишайтеся з нами і будьте здоровими. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. З нами постійний наш експерт, лікар-онколог Микола Анікуська. Сьогодні ми піднімаємо тему профілактики раку молочної залози, що потрібно робити для того, щоб попередити. Ми обіцяли нашим глядачам показати, як правильно робити самообстеження для того, щоб на ранніх стадіях виявити можливі ризики і вчасно звернутися до лікаря. Давайте ми підійдемо до дзеркала. З нами є наша Діана. Я тут буду поряд стояти.
Доброго дня, Діана.
Доброго дня, Діаночка. Як правильно робити? Кожна жінка це має робити. Я не знаю, чим щомісяця, але період, з якоюсь періодичністю себе оглядати. Е, Не до місячних, не після місячних, а десь всередині циклу.
Да. Ми uh-huh. не радимо робити це за тиждень до місячних і від першого дня сім днів, тому що це зміни, набряк та інше, вони можуть впливати на структуру молочної залози.
Угу.
А воно побудовано таким чином, що це накопичення залозистої тканини і жиру на передній грудній стінці, відповідно, для того, щоб а, це, ця структура залишалась, вона має певну будову, яка анатомічно побудована, дуже нагадує зріз а, цитрини.
Угу.
Там є такі перегородки, які називаються куперовські зв'язки.
Угу.
Uh-huh. Тому перш ніж оглядати себе, треба перед дзеркалом, дивлячись на себе в дзеркалі, просто підняти руки і зробити ось так, Діана, ось так.
Діаночка. Угу. Розкрити плечі.
Руки, все, да, розкрити uh-huh. плечі і подивитись, коли ви піднімаєте руки догори, подивитись, чи нема якихось втяжінь. В даний випадок на глибока фасція підтягується, куперовські зв'язки дуже, дуже гарно бачите. Якщо ви бачите, да.
А, тобто ми розкриваємо грудну клітину для того, щоб бачити повну форму грудей.
Так, і ми дивимося на форму. Ми не ставимо,
Зараз Діана спиною, може краще повернутися, щоб було видно.
да.
Ану, Діаночка, розкривай.
Ми не ставимо для себе завдання, щоб Діана стала мамологом.
Угу.
Ні, вона просто порівнює симетричні участки. Коли ви це робите, це можна повторити один, і два, і три рази.
Угу.
Подивитись, щоб під час підняття рук ці ділянки, симетричні ділянки були однакові. Якщо нема зовнішні, внутрішні, нижні, будова, будова соска, коли вона піднімає руки, щоб вона бачила, що все відбувається симетрично.
Ділянки, які ось зовна, зовнішні. Угу. Тобто, щоб по формі груди. Угу.
Симетрія – це для нас кладязь успіху. Ми дивимося на це. Потім бажано.
Діаночка, руки піднімаємо, маємо нашим глядачам показати.
Да, все.
Отже, ми спостерігаємо, чи однакова у нас форма грудей, ліва і права.
І можна так, і зробити невеличку ротацію, і дивити, дивитись на свої молочні залози в дзеркало.
Угу.
Друге, найкраще це робити, коли жінка приймає душ, а, щоб це було комфортно, щоб руки були не холодні, щоб вона не звлікала свою увагу на холодні руки, на холодні пальці, і щоб було слизьке тіло, краще робити на намиленому тілі.
Душ. Угу. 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 Угу.
Ви е, не кінчиками, а подушечками пальців просто оглядаєте симетричні ділянки своєї молочної залози. Для того, щоб, якісь, щоб не було якогось хаосу, зробіть для себе умовні два перпендикуляри, які проводяться через сосок, розділіть їх на чотири ділянки.
Угу. Угу.
Скажімо так, навіть на п'ять.
На сектори.
На сектори. Дуже, дуже, дуже легко це зробити. І ви оглядаєте не, не, кінч, не, не кінчиками пальчиків, а подушками. Тому що молочна залоза, вона розташована на ребрах, є проміжки між, міжреберних, міжреберних углублень. Ви робите, не просто прикладаєте, а робите ось такі рухи.
Тобто ми натискаємо і робимо активну пальпацію усіх залоз, усіх часточок молочної залози довкола.
Да. Да. Всіх ділянок.
Угу.
Чотири цих сектори і окремо сокрилярний комплекс. Дуже легко. Ваше завдання Звернути увагу на болісні відчуття, якийсь дискомфорт або неприємні відчуття. І якщо ви це відчуєте, сходіть до лікаря. Можливо, це якісь проблеми з грудьми, якісь проблеми з вашим хребтом. І друге, ви мусите подивитись, щоб всі ці ділянки були симетричні по щільності. Тому, коли ви розглядаєте, якщо ви побачили, що в певній ділянці, в певній ділянці а, вашого, ваш, ваших грудей десь є відмінність в ущільності, ага.
Ущільнення?
навіть невеличкої, болісної чи не болісної, але з вашої точки зору вони мають відмінність одна від другої, симетричні. Підійдіть до лікаря. З'ясуйте, з чим це пов'язано. Це не, не болісно. Якщо можливо, найкраще, що вам може вас подивиться фахівець, проводить, проведе клінічне обстеження і, можливо, порадить мамографію або У З Д в залежності від того, в якому ви віці. Скажімо так, мамографія може проводитись в будь-якому віці. Є, є таке, такий погляд, що тільки сорокарічного. Ні. Скринінгові програми, тобі ж обстеження жінок, у яких немає ніяких скарг, вони проводяться так, побудовані на, на віковій платформі. Але якщо ми бачимо якісь зміни, ми можемо зробити обстеження, яке дасть нам відповідь, чи це пов'язано просто з якими віковими змінами, чи це з дисгормональними віками, або, можливо, ми визначимось якісь прекурсори, перед, скажімо так, ті фонові зміни, як, на фоні яких в майбутньому може виникнути рак.
Передчасні натяки на те, що може бути якась зміна. Угу.
І ми можемо дати рекомендації по а, лікуванню, а, самообст-, по обстеженню додатковому і те інше.
Угу. Угу. Пані Микола, отже, момент. Жінка оглядає себе, запідозрила щось, маленьке ущільнення або просто їй дискомфортно в якомусь місці, з'явилися неприємні думки, одразу ми йдемо до лікаря.
Так.
Гінеколог, мамолог
Скажімо так, найкраще, найкраще, як в великих місцях мережа мамологічної допомоги від, дуже шикарна.
чи терапевт?
Uh-huh. Тому а, ви приходите до онколога, мамолога або мамолога.
Угу. Чи є в Україні, чи є в Україні е, можливість безкоштовно пройти тестування і оглянути себе?
Це може. Держава цьому приділяє дуже важливу увагу. І це є гарантована послуга Національної служби здоров'я України. Ви звертаєтесь до свого лікаря, навіть не треба, сімейного лікаря, навіть не треба йти.
Угу.
Ви можете зателефонувати і сказати, що в мене є проблеми, я хочу зробити мамографію, наприклад, або, ну, за віком, безумовно. А, і вони і вам, він, вам дадуть електронне скерування на мамографію, яке дійсно має протягом року, в будь-який час ви вибираєте, тому що він підв'язаний під вашу роботу, під ваш менструальний цикл. Ви підходите і робите це обстеження абсолютно безкоштовно. В місті Києві а, мережа мамографів, мам, а, скажімо, устаткування, воно а, найкраще в Європі, з моєї точки зору.
Тобто є можливість, пам'ятайте, через сімейного лікаря ви можете це зробити. І наостанок коротко, що інформативніше, У З Д чи мамографія?
Е, Що краще, груша чи яблуко?
Зрозуміло.
Розуміло, да? Це додаткові, додаткові методи, які дозволяють е, м, використовувати.
Лікар має направляти, да, додатково. Детальніше побачити ситуацію. Я зрозуміла, дякую вам. Але, як виявляється, це хвороба не лише жінок і проблема не лише жінок.
Але і чоловіків так.
Так, е, і маєте на увазі, що Міністерство охорони здоров'я е, включило мамографію до пріоритетних е, медичних послуг, тому не забувайте про це. А чоловіки так само звертайте на це увагу, тому що перевірятися треба, як бачите, все одно зі ста відсотків один е, відсоток чоловіків може захворіти, і щоб не потрапити в цей один відсоток, треба перевірятися. І допомагайте, звичайно, своїм е, дружинам, дівчатам, жінкам.
Ну і це дуже важливо, тому я хочу звернутися до всіх чоловіків, що будьте пильними і до свого здоров'я, і до здоров'я своїх близьких, і обов'язково підтримуйте їх в будь-яких е, можливостях для того, щоб вони мали можливість пересвідчитися в тому, що вони здорові.
Ну, а у нас сьогодні був наш експерт, лікар Микола Анікуська. Дякуємо вам.
Дякую.
Будьте здоровими.
Дякую.